Всім привіт! Сьогодні читаємо Minecraft Хроніки Вудсфорду. Вперед у гру! Познайомтеся з гравцями. Морган, Еш, Гарпер, По, Джоді, Міс Мінерва та докторка Калпеппер. Передмова. Як починати історію з інтриги? Четверо постатей стояли, нахилившись над одним смолоскипом. Це було єдине джерело світла в укритті, а всі присутні знали, що монстри не можуть спавнитися на світлі. Щось тут тіснувато, сказала одна з постатей. Можна й глибше прокопати, відповіла постать із киркою. Я можу зробити це укриття більшим. Ні, це ризиковано, промовила третя постать, яка, власне, й виготовила смолоскип та кирку. У мене вже нема матеріалів, щоб зробити більше інструментів. А якщо будемо копати далі, втрапимо в печеру або шахту. Раптово запала тиша, і всі четверо почули, як віддалік хтось застогнав. Постаті застигли, мов укопані. За мить, що здалася вічністю, стогін почувся знову. Присутні перезирнулися і кивнули, коли здалося, що загрози більше нема. Мені хочеться вщипнути себе, щоб перевірити, чи це не сон. Одна з постатей підняла прямокутну руку. Але тут у мене нема пальців. Тут, це в Майнкрафті. Це здавалося неможливим. Однак ця четвірка опинилася у своїй улюбленій відеогрі. Прямісінько в ній. Minecraft став реальністю. І все було б добре, якби не одна проблема. Ніхто не знав, як повернутися додому в реальний світ. Цікаво? Гайда читати. Розділ перший. Зустрічайте Еш Капур. Жоден із ворогів її не здолає, жодні стіни її не стримають. Еш Капур стояла в тіні замку. Це було прокляте місце з чорними вікнами та високими чудернацькими баштами. На вітрі тріпотів прапор, де було зображено страшну звірюку, якої Еш ніколи раніше не бачила. А десь удалині каркнув ворон. Будь-яка інша дитина зараз би тремтіла від жаху, подумала Еш. Але не я. Я снідаю небезпекою. Якщо вже чесно, то Еш снідала вівсянкою.
А ще вона насправді не стояла навпроти страшного замку. Це була її нова школа Вудсворт Мідл. Але якщо примружитись і подивитись на будівлю під правильним кутом, її цілком можна уявити фортецею, населеною привидами, чи покинутим замком, чи базою прибульців на далекій планеті. Еш би радо опинилася в будь-якому з цих місць, аби не тут. Вона переходила до нової школи. І це означало, що дівчинка знову буде новенькою в класі. Уже втретє за рік її сім'ї доводилося переїжджати через мамину роботу. Еш розправила скаутську стрічку, вона була частиною уніформи загону скаутів Дикуни, і на ній красувалися десятки нашивок. Кожна свідчила про особливе досягнення Еш або про здобуті навички. Це були своєрідні трофеї, які завжди залишалися з дівчинкою. Еш потерла одну з нашивок. На удачу. Не можна отак стовбичити посеред сходів, сказав якийсь хлопчик, що стояв поряд. Ти що, загубилася? Підхопила дівчинка, яка стала з іншого боку. Ну, було б супер, якби мені допомогли зорієнтуватися. Я шукаю кабінет 247. Він біля кабінету 246, озвалася дівчинка. Якраз поряд із 248, сказав хлопчик. Ти не переплутаєш. Логічно, правда? Еш мило посміхнулася і подякувала. Однак ці поради аж ніяк не помогли з пошуком. Дівчинка постукала пальцем по нашивці «Міський слідопит». Це вже не вперше вона опиняється сама в незнайомому місці або в новій школі. Вона знайде кабінет 247 і здолає всі перешкоди на своєму шляху. Перепрошую! За спиною знову пролунав нетерплячий голос. Ну, мабуть, таки справді краще не стовбичити посеред сходів. Коли Еш знайшла кабінет 247, вона вже запізнилась на урок. Дівчинка сподівалася прослизнути непоміченою, але щойно зайшла, увесь клас подивився на неї. «Сідай на своє місце, будь ласка», – звеліла вчителька, зашурхотівши паперами, що лежали у неї на столі. «Я не знаю, де мені сідати. Я новенька». «О, значить, це ти!» Вчителька нарешті глянула на Еш. Волосся в цієї жінки було кучеряве і на маківці зібране в пучок, що тримався на в'язальних шпицях і нагадував наполовину розмотаний клубок пряжі. «Вибач, Люба, я просто ще не випила свою фляжку кави, тому трохи неуважна. Ви хотіли сказати чашку кави?»
Мене звати міс Мінерва, відповіла вчителька, змінюючи тему. Може, відрекомендуєшся класові? Еш повернулася до нових однокласників, глибоко вдихнула, на удачу постукала пальцем по нашивці «Ораторське мистецтво» і широко всміхнулася. Усім привіт! Бадьоро почала вона. Мене звати Еш Капур. Ми нещодавно переїхали із західного узбережжя, але народилася я у Флориді. Я учасниця скаутського руху, люблю тварин і відеоігри. Хлопчик у другому ряду оживився і вказав на обкладинку свого підручника, де були наклеєні стікери Minecraft. Так, з відеоігр я особливо люблю Minecraft, кивнула Еш. Може, хоч цього разу і буде простіше знайти друзів. То кажеш, ти любиш тварин? Запитала міс Мінерва. Може, приглянеш за нашим бароном Пампушечкою? Хлопчик із наліпками Minecraft знову оживився, підняв руку. Барон Пампушечка? Несміливо перепитала Еш. Це хом'як, що живе в нашому кабінеті, пояснила міс Мінерва. І пошепки додала. То не я його так назвала. Міс Мінерво, хлопчик замахав рукою. Що, Моргане? За бароном Пампушечкою не так просто доглядати. Це справжня морока, зауважив учень, виструнчившись на стільці. 24 лобуряки в класі. Оце морока, Моргане. А барон Пампушечка просто хом'як. Так, на перший погляд він милий, не здавався Морган Меркадо. Але то лише здається. Бо як я щось йому не так, у нього клямку зриває. Йому потрібен корм, чиста вода, вправи, прикольні капелюшки, розумова стимуляція. Я так бачу, що тобі треба відпочити від цього хом'яка, Моргане, сказала вчителька. Ні, я... Нічого страшного, втрутилася Еш. Я буду рада допомогти і можу почати сьогодні. Прекрасно, домовились. Еш, можеш сісти отам, позаду. Дівчинка раділа. День почався добре, і в неї було стільки спільного з Морганом. Проходячи повз, Еш легенько йому помахала. Однак хлопчик махати у відповідь не став. Розділ другий. Гіпотеза. Наша вчителька природознавства прибула з постапокаліптичного майбутнього. Джуді Меркадо переглянула свій список спорядження. Бінокль є, сонцезахисні окуляри є, теплий плащ надто жаркий і, мабуть, не знадобиться, тому залишиться вдома. Дівчинка добре підготувалася і знала про увесь інвентар, потрібний для шпигування.
Використовувати окуляри і бінокль одночасно все ж таки не дуже зручно, подумала Джоді, вагаючись між двома предметами. Перепрошую, сказав хтось за спиною. Дівчинка повернулася і побачила новеньку. А це спортзал? Так, швидко відповіла Джоді. Це він. Потримай, будь ласка. Джоді передала новенькі сонячні окуляри. В бінокль все ж краще видно, як учителька природознавства докторка Калапер або просто док. І йде через шкільну парковку з коробкою, мікросхемами, шнурами і ще купою всіляких пристроїв. Вибач, ще одне запитання, озвалась новенька. А де вчитель фізкультури? Тренер Грехем завжди запізнюється на 3-4 хвилини. І ці 3 хвилини якнайкраще підходять для того, щоб перевірити мою гіпотезу. Гіпотезу? Перепитала новенька. Гіпотеза – це обґрунтоване наукове припущення, пояснила Джоді. Проводячи експеримент, в ході спостереження ти пробуєш дізнатися, правильно було твоє припущення чи ні. Я знаю, що таке гіпотеза. У моїй попередній школі нам пояснювали на науковому ярмарку. Я питала про твою гіпотезу. В чому вона полягає? А, я думаю, що наша вчителька природознавства прибула з майбутнього, відповіла Джоді. Мені здається, що вона там билася з лихими роботами, але вони перемогли. Тому вона повернулася назад у часі, щоб змінити минуле і не дати їм завоювати світ. Новенька засміялася, але по-доброму. Джоді прекрасно знала, як звучить нехороший сміх. Тому просто опустила бінокль і повела далі. Калпепер лише цього року прийшла до нас. Вона класнюча, а ще вона справжня докторка наук. Я знайшла її профіль у соцмережах. Там написано, що вона працювала над розробкою штучного інтелекту. От і питається, з якого дива докторка опинилася в школі? Може, їй подобається вчителювати? Припустила новенька. А це цікава гіпотеза. Але моя мені більше подобається. Ой, дивись! Об'єкт твоїх наукових досліджень, здається, зник з поля зору. Джоді різко кинулася і глянула в бінокль. От як вона це робить! Вона що, залізла в портал для подорожей у часі? Ні, вона залізла у мінівен. Розчаровано потягла Джоді. Це настільки нормально, що аж підозріло. Новенька захихотіла. До речі, мене звати Еш. А мене Джоді, сказала Джоді, ховаючи бінокль.
Я бачила тебе сьогодні вранці. Я теж у класі міс Мінерви. А ти зі скаутського загону дикуни? У тебе так багато нашивок. Еш кивнула. На жаль, у мене немає нашивки за навички шпигунства. Та, думаю, я можу тобі допомогти. У мене є нашивка за спостереження за птахами, і за навичку маскування, і за конструювання дронів. О, мені подобається ідея з дроном. Я б його розмалювала, як вовкулаку. Тут Джоді почухала підборіддя. А якщо Якдок візьме над нами віддалений контроль за допомогою технологій 23-го століття? Ти права, дрон – це надто ризиковано, погодилась Еш. Джоді захихотіла. Хай там як, а мені все одно треба працювати над реальним науковим проектом. Чекай, ти ж наче казала, що якийсь уже робила. Так, було таке. Еш вказала на нашивку з зображенням лабораторної пробірки. Я тоді виготовила вибухову піньяту з вуглекисним газом. Піньяту, яку навіть не треба бити палицею? Це ж винахід століття. Наука – це просто, запевнила Еш. Але мені було важко, бо довелося ще й художника вмикати, щоб зробити свій виріб схожим на піньяту. Джоді всміхнулась. А хочеш, будемо напарницями? На тобі наука, а на мені все, що пов'язане з творчістю. А давай. Еш усміхнулася у відповідь. Тут пролунав різкий свист. О, наші 3 хвилини закінчились, сказала Джоді. За мною. Джоді була на рік молодшою за решту учнів. Вчителі говорили, що вона має нестандартне мислення. Це такий ввічливий спосіб сказати, що вона кмітлива, але імпульсивна. Імпульсивність була притаманна всій родині Меркадо. Брат Джоді ще хоч якось намагався стримуватися перед однокласниками. Джоді здавалося, що в нього не дуже виходить. А от вона сама давала волю творчим капризам і не зважала на думку оточення. Через своє нестандартне мислення Джоді могла видаватися дивною, але ніхто не заперечував той факт, що дівчинка розумна. Їй навіть дозволили перескочити один клас. Саме тому вона й навчалася зі своїм старшим братом Морганом. Взагалі, це не так і страшно бути найменшим у класі. Але на фізкультурі Джоді все-таки відчувала різницю, бо була трішки нижчою за своїх однокласників, і вони переважали її в більшості видів спорту. Тому Джоді і Морган уклали між собою угоду, як вони самі її називали. Коли була братова черга набирати команду, він першою вибирав Джоді, а коли ж надходила черга Джоді, вона вибирала Моргана, і таким чином вони завжди були разом. Морган був хорошим старшим братом.
Настільки хорошим, що Джоді страшенно не хотіла порушувати укладену з ним угоду, а вона саме збиралася це зробити. І сподівалася, що Морган усе зрозуміє. Настала черга Джоді набирати команду. Еш стояла навшпиньки і так відчайдушно з надією махала. Джоді зрозуміла, що вона чи не єдина, кого Еш знає в цій школі. «Ну, Джоді», – підганяв тренер Грехем, – вибирай першого учасника. Морган уже заздалегідь зробив перший крок. «Я вибираю Еш», – пролопотіла Джоді, щоб не передумати. Еш була така щаслива. Новенька радісно побігла на сторону Джоді. «Дякую», – прошепотіла вона. Джоді відчула в грудях приємне тепло. Дівчинка була впевнена, що вчинила правильно, і Морган її зрозуміє. З цією думкою вона поглянула на брата, котрий стояв на іншому боці майданчика. Ой-ой, здається, він не зрозумів. Розділ 3. Тихо, а то не буде цукерок. Гарпер Г'юстон відступила крок назад, щоб помилуватися витвором своєї команди. Вона всміхнулась. В ідеально сконструйованому вулкані справді є щось прекрасне. Сподіваюсь, він вивергатиметься як слід, сказав По Чен, один із її напарників по науковому ярмарку. От побачиш, запевнила Гарпер, у цьому вся краса науки. Якщо дотримуватися інструкції, результат щоразу буде однаковий. Гарпер повернулась до Моргана, третього учасника команди. Згоден, Моргане? Морган промовчав. Згоден, Моргане, повторила вона. Проте Моргану було не до того. Він дивився на двері класу. Гарпер повернулася, щоб і собі глянути. До них ішла сестра Моргана Джоді і новенька Еш. Дівчатка несли власний проект. Це було щось високе і накрите білим покривалом. Тому скидалось воно на привида. Що це? Твоя сестра теж зробила вулкан? Не знаю, зізнався Морган. Вони ховалися і працювали таємно. Хай там як, не відволікайся. Це ж не змагання. Морган здивовано підняв брову. За найкращі проєкти дають призи, тому таки змагання. Гарпер зітхнула. Вона таким не переймалася, бо любила навчатися просто тому, що це навчання, і особливо добре їй давалося природознавство.
Гарпер не треба було жодних призів. Вона й так знала, що її команда постаралася. У класі були й інші вулкани з пап'є-маше, глини, ще з чогось. Але жоден не зрівняється з їхнім красенем. Він із сотні однакових кубиків пластиліну, коричнево-зелений і прямокутний, дуже схожий на конструкції в грі Minecraft. Гарпер, Морган і По були дуже різні, але всі вони любили цю гру і саме нею надихались. По дістав із рюкзака останні інгредієнти – пляшку оцту й пачку соди. Кілька крапель одного і дрібка іншого, і буде що найсправжнісіньке виверження. Так учні продемонструють учителям, що розуміються на хімічних реакціях. А ще можна додати трошки червоного, характерного барвника для видовища. «Як думаєш, що вони виготовили?» – поцікавився Морган. Джоді та Еш саме встановлювали свій виріб, і хлопчик не зводив з них очей. «Зосередься, Моргане», – співчутливо протягнула Гарпер. «У тебе є харчовий барвник?» «Ага», – пробурмотів Морган і почав копатися в рюкзаку. Аж ось Еш та Джоді різко стягнули простирадло. Виявилося, що під ним не вулкан, а піньята. Однак вона скидалася на крипера з Майнкрафту, що мав зелений тулуб і чорні очі. Крипер був заввишки з Джоді. Усі захоплено охнули. Морган зблід. Але ж ідея з Майнкрафту була моя. Еш перехопила погляд хлопчика, усміхнулась і помахала йому. Морган не помахав у відповідь. «Ти ж не власник Майнкрафту, не парся», – нагадав йому По. «Але ж то був наш задум». «Ну, може, це просто збіг?» – заспокоїла Гарпер. Міс Мінерва та док Калпепер оглянули піньяту. Засміхались і зробили помітки у своїх планшетах. Тоді новенька махнула, щоб учителі та інші відійшли на безпечну відстань. Еш наділа захисні окуляри. Під'єднавши шланг до задньої частини піньяти, вона відійшла до решти учнів. Біля іншого кінця шланга стояла Джоді з балоном газу, на якому було написано СО2. Гарпер упізнала цю формулу. Це був вуглекислий газ. Цікаво, що вони задумали? Дівчинка подумки підбирала варіанти. За сигналом Еш Джоді повернула вентиль на балоні, і шланг напнувся.
Коли газ ринув до піньяти, Гарпер затамувала подих, захоплено чекаючи на те, що буде далі. Крипер вибухнув. Точнісінько так, як у Майнкрафті, з однією лише різницею. Після вибуху цього крипера по підлозі розсипалися цукерки. «Круто!» – сказала Гарпер. Вони зробили піньяту, яку не треба лупцювати. Вона вибухає сама. Решта дітей зааплодували і зі сміхом кинулися збирати цукерки. Док Калпепер теж зааплодувала, а міс Мінерва на знак схвалення показала великі пальці. «Круто вийшло!» – заздрісно зауважив Морган. «Нам треба щось масштабніше». «Масштабніше?» – перепитав По. «Наш вулкан лажа порівняно з цим. Треба зробити більше виверження». «Не треба, Моргане. Наш вулкан гарно вивергається, лише якщо дотримуватися плану». З цими словами Гарпер взяла мірні ложки і налила в одну оцту. Проте Морган вихопив у неї з рук пляшку, а в По пачку соди і заніс їх прямісінько над джерелом вулкана. «Моргане, завжди!» – вигукнув По. «Ми не знаємо, що буде, якщо ти...» – почала було Гарпер. Але Морган знову не послухався і спорожнив усе у вулкан. Спершу нічого не відбулося, а потім вулкан загуркотів, затрусився і... Потік червоної піни ринув назовні із шаленою швидкістю і заляпав увесь клас. Учні закричали і розбіглися хто куди, гублячи цукерки, які щойно збирали. З волосся міс Мінерви скапувала червона піна. Однак вчителька оторопіла від шоку і не могла поворухнутись. Її планшетці був гаплик. «Упс!» – потягнув Морган. Гарпер охнула, не вірячи власним очам. Вам цікаво, що буде далі? Підписуйтеся і дізнайтеся.